Усім привіт! Сподіваюся, що ви такі ж щасливі, як і я, бо в нашій сім'ї нас стало більше, і тепер нас 200, і це неймовірна новина. Значить, вам подобається, і ви дійсно слідкуєте за своїм тілом, за своїм здоров'ям, за своїм ментальним здоров'ям. Це прекрасно. І я вирішила сьогодні зробити йогу на стільці. Тому нам знадобиться килимок і стілець. Особливо ці вправи підійдуть, якщо ви працюєте в офісі, наприклад. Ну що, почнемо нашу йогу. Сідаємо на стілець, спинка рівна, плечики опущені, ручки поклали на колінця. Просто дихаємо. Можна закрити очі. Праву ручку витягуємо, пальчики опускаємо вниз, долонцею від себе. Лівою ручкою нажимаємо на пальчики. Витягуємо ручку. Відпустили ручку. Тепер інша сторона. Ліву ручку долонцею від себе, правою на пальчики натискаємо. І витягуємо ручку. Слідкуємо за нашим животиком, він має бути підтягнутим. І розслабились, опустили ручки. Праву ручку заводимо за спинку локоточком до стелі. Лівою ручкою нажимаємо на правий локоточок. Поміняли ручки. Ліва ручка локоточком до стелі, правою ручкою нажимаємо на лівий локоточок. Можна закрити очі.
Відпустили. Ліву ручку опускаємо вниз, праву ручку піднімаємо вгору. Робимо вдих і нахиляємося в ліву сторону. Голову повертаємо вліво. Ліву ручку можна покласти на праву ніжку, щоб ще більше розтягнутися. Знову ліву ручку випрямлюємо, опускаємо. Робимо вдих, опускаємо праву ручку. Вдих, піднімаємо праву ручку і опускаємося наліво. Видих. Вдих, прямо, видих, опустили ручку. Знову вдих, піднімаємо праву ручку, видих, нахиляємося вліво. Видих, прямо, видих, опустили ручку. Міняємо ручки. Ліву ручку ведемо вгору. Стоїмо поки так. Вдих, видих, нахиляємося вправо. Голову повертаємо вправо. Праву ручку кладемо на ліву ніжку. Праву ручку опускаємо знову вниз. Вдих, центр, видих, опустили ручку. Вдих, підняли ручку. Видих, нахилилися вправо. Працюємо в своєму темпі. І останній раз. Поклали ручки на колінця.
Робимо вдих і витягуємо наші груди вперед, плечі назад, прогинаємо спинку. Видих. Округлюємо нашу спинку, підборіддя тягнемо вниз. Знов вдих. Груди вперед, плечі назад. Видих, округлились. Знов вдих. Видих. Вдих. Видих. Нейтральна позиція. Робимо вдих, піднімаємо ручки вгору. Видих, ми робимо крила ангела. Плечики в сторону і назад тягнуться. Знов вдих. Ручки підняли. Видих. Ангел. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Опустили ручки. Зараз будемо робити невеличке скручування. Для цього нам треба лівою ручкою зачепитися за праве колінце, а правою ручкою за стілець. Робимо вдих і розвертаємося вправо, видих. Спинка при цьому у нас рівна, плечики опущені, підборіддям заглядаємо за плечко. Робимо вдих і розкручуємося. Ручки витягнули перед собою і скрутили в позу орла. Ручками переплелися і просто стоїмо. Плечики в нас опущені, локоточки тягнуться вперед.
Розслабилися. На іншу сторону будемо робити скручування. Праву ручку кладемо на ліве колінце. Лівою ручкою хапаємося за стілець. Робимо вдих і на видосі розвертаємося вліво. Робимо вдих і поступово розкручуємося. Знову ручки витягнули вперед. Поза орла, тільки поміняли ручки. Плечики в нас опущені, спинка рівна, локоточками тягнемося вперед. Відпустили, опустили ручки. Робимо вдих, піднімаємо ручки вгору, схрещуємо їх, розвертаємо долонці до стелі і тягнемося до стелі. Стоїмо так. Животик підтягнутий, спинка рівна. І не забуваємо про дихання. Долонці ми намагаємося назад відтягнути. Відчувайте свої можливості. Не треба робити ніяких різких рухів. Все повільно і м'яко. Робимо вдих, видих, опустили ручки. Ручки в позі молитви. Робимо вдих і піднімаємо ручки вгору. Плечики в нас опущені, шийка довга. Видих, знову поза молитви. Вдих, розвели ручки в сторону. Видих, знов поза молитви. Вдих, ручки вгору. Видих, вдих, ручки в сторону.
Вдих, вгору ручки. Знов поза молитви. Видих, ручки опустили вниз. І підняли вгору, звели їх в молитві. І опустили. Знов вниз, вгору. Все це ми робимо повільно. Насолоджуємося кожним рухом, кожним вдихом і видихом. І останній раз. Опустили ручки. Ручки по сторонам. Будемо витягувати наші бочки. Робимо вдих і тягнемося вправо. Вдих, центр, видих, ліво, вдих, центр, видих, вдих, видих. І останній раз на обидві сторони. Вдих. Опустили ручки. Знову робимо вдих, ручки вгору. Видих, повернулися вправо. Вдих, центр. Видих, повернулися вліво. Вдих, центр. Видих, вдих, видих, вдих. Останній раз на обидві сторони видих. Вдих.
Опустили ручки. Будемо робити собака мордою вниз. Для цього нам треба поставити стілець перед собою. Спинка у нас рівна. Ручки ставимо на стілець, опускаємо голову, шию, плечики в нас розслаблені. Трошечки відходимо ніжками назад і прогинаємося в спинці. Робимо вдих і піднімаємося. Ліва ніжка у нас йде трошечки вперед, праву відводимо назад і нажимаємо на праву. Спинка рівна при цьому. Відводимо бедра назад. Голову можна опустити. Робимо вдих, переходимо на ліву ніжку, ручки піднімаємо вгору. В позі молитви. Видих. Ніжки з'єднали, ручки опустили. На іншу сторону. Ручки поставили на стілець. Праву ніжку трішки вперед, ліву назад. Робимо вдих і на видосі відводимо бедра назад. Прогинаємо спинку, голову опускаємо, шию розслабляємо. Робимо вдих, встаємо на праву ніжку, ручки вгору. Видих. Опустили ручку, ніжки з'єднали. Трошки відійшли від стільця. Ручки поставили на стілець. Робимо вдих. Спинка у нас при цьому рівна. Робимо вдих і відводимо праву ніжку назад п'яточкою.
Животик підтягнутий. Відриваємо наші ручки і ставимо їх в позу молитви. Робимо вдих і опускаємо ніжку і ручки. Знову вдих. Ліву ніжку відводимо назад, п'яточкою вгору. Робимо вдих і відриваємо ручки і ставимо в позу молитви. Вдих, опускаємо ніжку і ручки. Розвертаємося на лівий бочок. Ми залишаємося ручкою лівою на стільці. І ліва ніжка у нас іде опора. Робимо вдих, піднімаємо праву ручку вгору. Повернулися в центр. Відходимо носочками ще далі. Плечики у нас опущені. Робимо вдих і п'яточками тягнемося до килимка. Зігнула колінця, стала на носочки. Знов вдих, п'яточками назад. Знов зігнули колінця, стала на носочки. П'яточки, носочки. Зупинилися. Підійшли трошечки ніжками ближче. Розвертаємося на правий бочок. Ми залишаємося на правій ручці і на правій опорній ніжці. Робимо вдих, ліву ручку вгору.
Вдих, повертаємося в центр. Опускаємося на колінця. Відходимо колінцями назад. Ручками проходимося вперед. Будемо робити вдих і опускати голову вниз. Видих. Прогинаючи нашу спинку. Груди намагаємося опустити нижче. Голову і шию розслабляємо. Робимо вдих. Колінцями проходимося ближче до стільця. Ставимо наші локоточки. Робимо вдих. І знов прогинаємо нашу спинку, відводячи бедра назад. Робимо вдих. Піднімаємося і сідаємо на стілець. Робимо вдих і ручками себе обнімаємо.
Голову при цьому розслабляємо, опускаємо. Вдих.
Поміняли ручки і обняли себе.
Вдих.
Ручки опустили. Робимо вдих і тягнемося правим вушком до правого плечика. Вдих, центр, видих, ліве вушко до лівого плечика. Вдих, право, вдих, ліво, центр. Тепер плечики ми будемо піднімати і опускати. Вдих, видих. При цьому ми працюємо тільки плечиком, шию не зажимаємо. Нейтральна позиція. Плечики у нас йдуть назад, малюємо коло. Шийка у нас при цьому не зажата. І в іншу сторону кола. Вперед. Нейтральна позиція. Поклали ручки на колінці, закрили очі і просто сидимо і дихаємо. Можна зробити глибокий вдих і, випускаючи повітря, казати літеру М. Як бджілки гудять. Робимо вдих Дихаємо у зручному вашому темпі. На обличчі у нас з'являється усмішка. Ми відкриваємо очі і не забуваємо дякувати собі після кожної практики. Дякую вам.